Дорогі стрільці, я вас вітаю. Таро прогноз для вас на квітень місяць. Дивимося, які основні події вас очікують у квітні, на що звернути увагу. І так, перша карта. Шістка жезлів. Якісь хороші зміни, переміни, можливо, поява в вашому житті ось такої людини, або отримання якихось хороших новин, отримання перемоги, карта тріумфу, карта активного руху, карта вирішення певних якихось ситуацій, отримання новин по певних ситуаціях, або ж поява ось такої людини у вашому житті внаслідок якихось ваших певних дій будуть результати. Тобто якась ситуація, яка у вас тут, ваша основна ситуація, про яку ви думаєте, вона наче як зрушить з мертвої точки. Буде вже рух і переміна. Лицар кубків. <laughs> Знову ж таки, отримання нових якихось почуттів, нових радісних емоцій, хороших новин. Можливо, знову ж таки, поява у вашому житті, хто у нас без пари, ось такого лицаря кубків. Чоловіка. Далі, наступна карта для вас. Карта повішеного говорить про те, що або вам потрібно буде подивитись під вашу ситуацію, на ситуацію під іншим кутом, знову ж таки, або на появу цієї людини під іншим кутом. Якщо, наприклад, ви вільні від стосунків і у вашому житті з'являється людина, спробуйте на нього подивитись по-іншому, під іншим кутом, під іншим ракурсом, можливо, поміняти своє відношення, особливо, якщо хтось давно був без стосунків, то по-іншому подивитись на ту чи на іншу ситуацію. От. І наступна карта. Так, і карта двійка кубків, карта пари. Або якщо тут поява людини, або поява нових можливостей, можливо, якісь пропозиції по роботі, по співпраці, по реалізації, по отриманні знань. От, спробуйте на цю всю ситуацію подивитись під іншим ракурсом. І як результат карта союзу, карта співпраці, карта нового знайомства, нових відносин, нових зв'язків, нової співпраці в плані роботи, нових якихось домовленостей, підписання угод вам це дасть. Тому спробуйте подивитись стосовно цієї нової інформації, яку ви отримаєте в першій половині квітня, під іншим кутом. Наступна колода для вас. Ух ти! <laughs> Шестий аркан, карта закоханих, дуже схожий по трактовці на двійку кубків. Тобто це йде карта угод, карта співпраці і карта домовленостей. А якщо ви в парі, то карта закоханих нам може говорити, що подивіться на ваші стосунки, спробуйте подивитись під іншим кутом. Якщо ви без пари, то може бути поява ось якраз таки людини для нових стосунків. А якщо вас цікавить в першу чергу, наприклад, робота, ваша реалізація, фінансовий зріст, то карта закоханих нам говорить про нові можливості, нові домовленості. От бачите, щось нове, новизна вам іде, І на це зверніть також ви увагу. Друга карта для вас. П'ятірка кубків говорить про те, що важливо не боятись якихось своїх колишніх невдалих спроб, невдалого досвіду, або того, що, можливо, ви пробували і у вас воно не получалось, не отримували ви одразу, чи це стосунки, чи це фінанси, чи це робота, реалізація своя. Ви могли не одразу отримувати бажаний результат, або не такий результат, якби ви цього хотіли, і у вас могли опускатись руки. Тому важливо тут, якби, знову ж таки, подивитись під іншим кутом, пробувати далі, не давати можливостям, не давати, скажімо так, розчаруванням брати верх над вами внаслідок того, що тут якісь у вас уже були або досвід негативний, або ви пробували і у вас воно не получалося, є сумніви, що, можливо, вже й не вийде знову. От, тому тут спробуйте подивитись під іншим ракурсом, під іншим кутом. Трійка мечів нам говорить про те, що, можливо, були позиції, ситуації, які вам могли розбити серце, могли бути розчарування. І по трійці мечів дуже важливо включити ясний розум. Спробуйте ситуацію оцінювати, можливо, більше по діях, по фактах, а не по якихось, знаєте, страхах або по якихось переконаннях, по стереотипах. Тобто включайте тут більше холодний розум. І ще одна карта для вас – вісімка пентаклів. І внаслідок своїх дій, внаслідок своєї наполегливості ви отримуєте результат. Отримуєте результат своєї праці, своїх дій, своїх намагань. От, і ще одна колода для вас. Перша карта. Знову ж таки, можливість почати все спочатку, з чистого листа, нові починання, нові ресурси, нові етапи у вашому житті. На чомусь поставити крапку і починати з чистого листа, з чистого аркушу. Може бути співпраця, от уже отримання нових знань і обговорення з кимось, тому що карта комунікації вам випадає. Може бути вирішення от уже питань шляхом того, що, наприклад, якщо ви в пошуках пари, то тут уже може бути знайомство з кимось, або якщо, наприклад, стосовно роботи, якась пропозиція по роботі для вас, і ви от тут уже будете проходити навчання. В залежності від того, яка сфера вас цікавить. Карта дитини говорить про те, що нові можливості, нові починання вам ідуть. Важливо додати легкості, важливо додати, можливо, десь якоїсь такої дитячої наївності до того, щоб, скажімо так, трошечки більше легкості додати. От і спробуйте, знову ж таки, подивитись під іншим кутом на ситуацію. Якщо ви десь, знаєте, можливо, були дуже такі вперті або дуже такі от якісь певні мали упередження свої, спробуйте більш легко, так як діти ставляться до ситуації.
І ще одна карта для вас. Карта коси нам говорить про те, що так само, як і тут, час збирати плоди, час збирати урожай після своєї вкладеної праці. Дуже схожі карти по своїх значеннях, тобто, бачите, людина працювала, що тут, що тут людина працювала, працює, працювала і отримує результати зі своєї праці. Так само тут вкладалась і отримує результати від своїх зусиль. Тому під кінець квітня зможете отримати внаслідок того, що якщо дозволите новому входити в ваше життя, отримати результати своїх трудів. І ще ось така колода у нас красива. Це порада вищих сил для вас. Ось така порада, що нам рекомендують вищі сили для вас. Ось така порада. Можете ставити на паузу, щоб прочитати. Ось. Хто встиг прочитати, уже ставте, будь ласка, під відео лайк, залишайте коментарі, щоб я розуміла, наскільки цікава, наскільки актуальна вам така тема, тема таких розкладів. А якщо вони для вас актуальні, то буду знімати їх і надалі, такі прогнози для вас щомісяця. Я вам бажаю найпрекраснішого квітня місяця, нових можливостей, розумного прийняття рішень і зустрінемось з вами у наступних відео. До зустрічі!